На думку деяких авторитетних дослідників, преподобний Іларіон Схимник, мощі якого нетлінно спочивають у Дальніх печерах, є п'ятий митрополит Київський Іларіон, 1051 року рукопокладений на митрополита Собором єпископів за бажанням великого князя Ярослава Володимировича. Він управляв церквою на Київській Русі, за одними відомостями до 1055 року, а за іншими до 1067 року. У каталозі архієреїв Новгородської Софійської бібліотеки йдеться про Іларіона, що він висвячений був у Печерському монастирі і заради його крайньої доброчесності був святий і чудотворець предивний. У деяких інших рукописах він також названий святим. Навіть у каноні преподобних отців ближніх печер ім'я митрополита Іларіона поставлено в одному ряду з іменами Михаїла та інших святителів. У стародавніх святцях імені митрополита Іларіона не було з тієї самої причини, що й імен преподобних отців дальніх печер. Інші стверджують, що преподобний Іларіон Схимник є той самий чернець Іларіон, ниже повсядни і нощі писаше книги в келі преподобного отца нашого Феодосія, оному псалтирь поющу усти тихо, руками же прядущу волну, или іно, що делающу. Доказом цього, схоже, слугує і порівняння передання про Іларіона Схимника, записаного в короткому життєписі, з тим, що сказано про ченця Іларіона в житті преподобного Феодосія. У короткому рукописному життєписі ось як говориться про нього: «Преподобний Іларіон Схимник таке утримання зберігав, що на тиждень раз лише і то мало, їв, співревнуючи преподобному Феодосію, бо й співмешканцем його був. Молитов же й молінь багато день і ніч з колінопреклонінням та сльозами творячи, догодив Господу Богу, і тілом зостається в печері, а духом у небі і молить Господа Бога за всіх, які кланяються мощам його святим». Митрополит Іларіон прийняв чернецтво від преподобного Антонія, як сказано в його житті. Якщо він помер у 1067 році, прийнявши на себе схиму, то міг бути співмешканцем преподобного Феодосія, котрий до смерті Антонія або до 1073 року був будівничим старого Печерського монастиря або нинішніх Дальніх печер. Митрополит Іларіон міг відмовитися від управління паствою ще за життя, аби решту своїх днів провести в чернечих подвигах там, куди віддалявся на молитву, коли був ще священником села Берестове і де прийняв чернецтво, а саме в Дальніх печерах. Тому здається вірогідним припущення, що святі мощі преподобного Іларіона Схимника суть справді мощі святого митрополита Іларіона.